В даний час власники міських квартир і заміських будинків можуть вибрати для своїх кухонь гарнітури, фасади яких будуть мати будь-яке колірне оформлення, або містити на поверхні різноманітні елементи декору, наприклад, малюнок або фотодрук. Переваги та недоліки глянцевих кухонь. Глянцеві кухні користуються великою популярністю, так як людям дуже подобається їх зовнішній вигляд. Такі гарнітури мають ряд переваг, до яких варто зарахувати наступне: унікальна здатність візуально розширювати простір. Саме тому такі кухонні гарнітури є ідеальним рішенням для малогабаритних приміщень. Завдяки дзеркальному ефекту кухня здатна змінювати свою геометрію, наприклад, вузьке приміщення стане трохи ширше, а низькі стелі будуть здаватися піднятими. Глянцеве покриття, незважаючи на свою вишуканість і витонченість, досить стійке до стирання. Протягом максимально тривалого часового проміжку глянцеві фасади і поверхні будуть зберігати первозданну колірну гамму, так як вони дуже стійкі до вигорання, будь-які забруднення дуже легко видаляються. Універсальність активно застосовується дизайнерами при створенні будь-яких, навіть найскладніших інтер'єрів. Що стосується недоліків глянцевих кухонних гарнітурів, то до них можна зарахувати кілька моментів. Слабкістю глянцевих фасадів є їх нездатність витримувати навіть незначні механічні пошкодження. З'явилися подряпини, як правило, стають причиною заміни цілого ящика. На глянцевих поверхнях залишаються сліди пальців, крапель води, жиру. Щоб підтримувати бездоганний вигляд господиням доведеться щодня їх чистити і натирати. Матеріали для виготовлення фасадів. Глянцеві кухонні гарнітури виготовляються з різних матеріалів. Такі меблі потрібно замовляти в спеціалізованих компаніях, які виготовлять її за індивідуальними розмірами клієнтів. Для глянцевих фасадів ідеально підходять панелі, на поверхні яких присутні плівкове покриття. Сьогодні великою популярністю користуються фасади, верхня частина яких покрита плівкою П Х. Власники кухонь можуть замовити фасади будь-якого дизайну, наприклад, з фотодруком, для якої нададуть власні ескізи. Пластик – такий матеріал ідеально підходить для тих людей, які досить обмежені у фінансах. Для виготовлення фасадів фахівці задіють меблеві плити, які на спеціальному обладнанні покриваються глянцевим ламінатом. До переваг таких кухонних гарнітурів можна зарахувати стійкість до температурних коливань, вологи і механічного впливу. Стекла – цей матеріал володіє досить високою вартістю, тому йому перевагу віддають власники елітних міських апартаментів або заміських котеджів. В процесі виробництва на поверхню фасаду наноситься тонкий шар скла. Незважаючи на видиму крихкість, такі кухонні гарнітури будуть дуже стійко переносити як щоденні очисні заходи, так і температурний і механічний вплив. Виробники стверджують, що протягом декількох років активної експлуатації фасади не втратять своїх первозданних зовнішніх даних. Кутові і прямі моделі. Кухонні гарнітури сьогодні виготовляються на замовлення. Залежно від архітектурних особливостей приміщення меблі можуть бути прямий або кутовий, щоб не помилитися з вибором конфігурації майбутнього гарнітура. Людям слід звертатися в спеціалізовані меблеві компанії, їх дизайнери за допомогою комп'ютерної програми відтворять в три ді форматі кухню. Відповідні колірні комбінації глянцевої кухні. Вибираючи, в якому кольорі буде оформлена глянцева кухня, власники приміщення повинні розглянути всі варіанти. Ідеально буде виглядати комбінація салатового і теракотового кольору. Скою жанру є поєднання червоного і чорного кольору. Дуже стильно виглядатимуть чорно-білі фасади і т. З чим поєднувати глянцеву кухню у приміщенні кухні, в якій буде встановлений глянцевий гарнітур, не слід робити в аналогічному стилі підлогу і стелю. Ідеальним рішенням стане гіпсокартонна стельова конструкція, а підлогову зону можна облицьовувати матовою керамічною плиткою. Що стосується декоративного оздоблення вертикальних поверхонь, то дизайнери рекомендують для цих цілей задіяти прості фактурні шпалери, на яких відсутні блискучі вкраплення, допускається дрібний малюнок. Стилі інтер'єрів. Перед тим, як замовити, власники приміщення повинні визначитися з тим, в якому стилі вони хочуть мати меблі класичний. Допускається комбінація фактур і кольорів, наприклад, на поверхні верхніх шафок будуть присутні малюнки, а нижні будуть виконані в однотонній колірній гамі. Східний, наприклад, нижні фасади виконані в жовтій колірній гамі, а на верхніх присутнє зображення самураїв або квітучої сакури. Модерн, якщо власники кухні вибрали меблі в чорному, сірому або металевому кольорі, то її фасади можуть мати глянцеві поверхні з елементами фотодруку, наприклад, великих фруктів. Також можна вибрати морський напрямок, квіткове і т. Правила догляду за глянцевою поверхнею, щоб підтримувати зовнішній вигляд глянцевого кухонного гарнітура в належному стані. Господині повинні знати, як правильно потрібно доглядати за такого типу поверхнями. Після кожного процесу готування необхідно протирати всі поверхні, охоплюючи і зони біля ручок, і крайок. В цьому випадку вдасться запобігати проникненню всередину фасадів вологи, яка здатна привести їх до розбухання. Щоденний догляд потрібно здійснювати за допомогою м'якої ганчірочки, виконані з мікрофібри. Категорично заборонено задіяти чистячі порошки, що діють на глянцеві фасади в якості абразивів. Для цих цілей слід використовувати рідкі миючі засоби або рідке мило. Також можна задіяти для натирання поверхонь засіб для чищення стекол, але в його складі не повинен бути присутнім аміак.
Заборонено чистити фасади засобами, які містять ацетон, нітрогліцерин, спирт. Не можна задіяти для цих цілей кошти на восковій основі і поліролі. Перш ніж замовити в спеціалізованій компанії глянцевий кухонний гарнітур, власники приміщення повинні зважити всі за і проти, якщо їх не лякає необхідність щоденного догляду, вони можуть сміливо замовляти кутову кухню або меблі, що має іншу конфігурацію. Що стосується колірного рішення, то в цьому питанні їм слід орієнтуватися на створений в кухні інтер'єр.